Привіт, вболівальники синьо-білих! Повертаємося з новою інформацією про перенесення поєдинку Минай – Динамо. Чи загрожує Минай можлива технічна поразка? Крім того, давайте поговоримо про те, чому цей матч не буде зіграний цього року. Якщо ви прийшли сюди вперше, запрошую підписатися на канал і активувати дзвіночок сповіщень. Таким чином, ви не пропустите жодної подробиці того, що відбувається з «Динамо», оскільки тут ми пропонуємо один-два відео на день, щоб ви завжди були в курсі подій. А тепер перейдемо до останніх новин. Виконавчий директор Українська прем'єр-ліга Євген Дикий уточнив, що і Минай не ризикує отримати технічну поразку в матчі з «Динамо» через відсутність штучного освітлення на стадіоні. Дикий пояснив, що оскільки стадіон наразі сертифікований У А Ф і може приймати матчі Української прем'єр-ліги, то про технічну поразку наразі не йдеться. Крім того, протягом сезону на цьому стадіоні вже було зіграно багато ігор, як і минулого сезону. Менеджер з комунікацій Минаю Мирослав Небесник розповів про причини, через які не вдалося завершити матч проти «Динамо», а також обговорив можливість перенесення наступного виїзного поєдинку з Л Н З на наступний тур. Був дедлайн, який обумовлювали сторони, і керівники, і клуби. Дедлайн був чотирнадцять годин тридцять хвилин. Якщо на цей момент повітряної тривоги не буде, буде прийнято рішення зупинити матч і перенести його. Удар пролунав о чотирнадцятій годині тридцять шість хвилин. Отже, через шість хвилин ми не змогли зібратися, щоб завершити гру. Футболісти «Динамо» просто переодягнулися і залишили стадіон Минаю. Що далі? Далі рішення прийматиме Українська прем'єр-ліга. Оптимальний варіант – перенести матч на весну чемпіонату. Був варіант завершити матч завтра. Завтра погодні умови полегшаться. Однак за календарем у «Динамо» матчі сьомого і одинадцятого грудня. Минай пропонував перенести ці матчі на один день, але клуби, з якими грає «Динамо», зокрема «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, будуть проти, сказав Небесник. На вашу думку, товариші вболівальники, ви вірите, що протистояння Минай – Динамо має відбутися цього року? Поділіться своєю думкою в коментарях. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб отримувати останні новини про «Динамо». Я повернуся будь-коли з новими новинами. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.